Друга історія, про яку мені хочеться розказати, тому що, ну, ви знаєте, з одного боку, з одного боку, ну, це не етер матерівне. І дуже дивовижно, що я, як Рагулівна в кадрі, ну, якщо вже говорити про різні мої там альтер-его, а що я, як Рагулівна, роблю оголошення стосовно того, що я закінчила грудне вигодовування. Але, але, come on, чому Настя Каменських виставляє свої тіті і імітує, ну, я розумію, що вона імітує зовсім інше, ми розуміємо, що це взагалі не пов'язано ніяк з грудним вигодовуванням, про, в порнографічні жанри ми не будемо опускатися. Але питання в тому, що якщо Настя Каменських так привертає увагу до своїх грудей, хоча нічого особливого вона не зробила, то я теж можу привернути увагу до своїх грудей, які нарешті вільні, тому що я не можу сказати, що я зробила щось особливе. І я не можу сказати, що а, це обов'язкова програма, і ми зараз про це поговоримо. Але мені захотілося уже раз ен кей виникла у нас з такими яскравими візуальними образами і історією про дурепа, дурепа in, in, in Ukrainian is дурепа, то а, чому би і не поговорити, наприклад, і, зокрема, про грудне вигодовування. Але далеко не відходьте. Мені просто м- хотілося відмітити те, що я побачила дуже багато реакцій, особливо від а, тих, хто мене дивиться, і теж або а, вагітні, або вигодовують дитину, або а, йдуть до цього закінчення грудного вигодовування. Я зрозуміла, що а, все-таки якась значна частина моєї аудиторії стикалася або стикається безпосередньо зараз з цією темою, і мені захотілося сказати декілька слів з цього приводу. Зокрема, мені хотілося б сказати, що попри те, що я вигодовувала Лесика один рік, сім місяців і десь плюс-мінус п'ятнадцять днів. І я знала, що ми поїдемо з Києва, і я скористаюся цим моментом відлучки, але для мене це був, ну, такий тривалий досвід, який мені приносив задоволення, попри те, що було дуже багато проблемних моментів. І мені хочеться підтримати всіх тих дівчат, які проходять через, через цей досвід, у яких складається з грудним вигодовуванням або не складається з грудним вигодовуванням. І я хочу сказати, що стосовно материнства і багатьох взагалі інших рішень, які ти приймаєш під час материнства, ну, за винятком того, що дитину треба обов'язково щепити, тому що щеплення – це, по-перше, створення безпеки для твоєї дитини, а по-друге, створення безпеки для суспільства. Але у нас же антиваксерів повно. Це єдине, що я е, взагалі не заношу в категорію того, щоб обговорювати. Але якщо говорити про дуже багато рішень, які приймають батьки, як і батьки, і як матері, і які ти приймаєш як матір особисто стосовно чогось, Ці рішення, вони складаються з дуже багатьох аспектів. І от я хочу порекомендувати, наприклад, я чомусь згадала про цю книжку, тому що мені приходили різні повідомлення, і мене там, а порадьте, яку літературу ви читали. Ну, я читала Катю Бльостку. Я розуміла, що, в принципі, попри те, що там е, все це написано у гумористичному плані про такий якийсь досвід, який, ну, типу, у кожного свій особистий, я розуміла, що всі ці правильні книжки, в яких все-все-все розписано, поки не почнеться практика, для мене будуть беззмістовні. Тому я прочитала просто Катю Бльостку, я прочитала «Тату, маму, не турбуйтеся» і ще кілька книжок. Але я читала також от такого плану книжки. Для чого? Для того, щоб для себе приймати рішення стосовно того, як я буду ставитися до прийняття рішень. І от, зокрема, тема грудного вигодовування а, стала для мене очевидною ще до того, в принципі, як я перейшла до прийняття рішення. Буду я вигодовувати Лесика, не буду, складеться у мене чи не складеться. Я зразу дала собі дозвіл на будь-який варіант розвитку, тому що а, я зачитаю вам декілька абзаців, і вони, в принципі, накладаються на будь-яке рішення, пов'язане з материнством і батьківством. Науковці, що досліджують грудне вигодовування, аналізують, чи справді діти, яких годували грудним молоком, відрізняються від <clears throat> тих, яких ним не годували, чи виростають вони здоровішими і розумнішими. В, цю, в, цій, в цій книжці є дуже багато досліджень, які там авторка аналізує. Ви, знову ж таки, ви можете користуватися цими дослідженнями, можете самі досліджувати якусь тему, але думка тут трошки інша. Але проблема в тому, що матері обирають грудне вигодовування не у випадковому порядку. Це обдумане рішення. І зазвичай жінки, які годують груддю, вирізняються від тих, які віддали перевагу іншому способу годування. Якщо проаналізувати свіжі дані з США, то грудне вигодовування більш поширено серед жінок з вищим рівнем освіти і доходів. Частково це пояснюється тим, що такі жінки мають більшу підтримку, зокрема відпустку з догляду за дитиною, яка дає їм змогу годувати груддю. Ще одна причина – вони, можливо, усвідомленіше ставляться до рекомендацій, які стверджують, що Г В – це важливий фактор здоров'я та успіху дитини. Утім, яким би не були їхні мотиви, факт залишається фактом. У цьому і полягає проблема з отриманням висновків із даних. Дослідження раз за разом підтверджують, грудне вигодовування поліпшує показники життя дітей. Вони краще вчаться, менше схильні до ожиріння та інше. Але ці показники ожиріння, краще вчаться, інтелектуальний розвиток залежні також від освіти, доходів, сімейного стану матері. Як знати, що вища успішність у школі і нижча схильність до зайвої ваги спричинені грудним вигодовуванням, а не іншими відмінностями між жінками? Відповідь така: є якісніші дані, а є менш якісні. І коли ви бачите якісь дослідження, то ну, от оцей ось момент, він просто перевернув моє ставлення до того, що дійсно можна провести дослідження. Причому, що тут в книжці написано, що там спочатку там грудне вигодовування і перевагу цьому надавали навпаки бідніші верстви населення, те, що в сімдесятих там багаті. Ну і, наприклад, в цьому фільмі «Джентльмена», серіалі «Джентльмени», Гай... Ні, в «Джентльмени» чи в якомусь іншому серіалі, там було запитання стосовно, ні, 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 в якомусь іншому серіалі, але це британський серіал, і там було запитання стосовно, чи вигодовували ви свою дитину груддю, досить багатій жінці. І вона така, ні, не вигодовувала, а дитина народилася, ну, там, десь там в сімдесяті роки. І, відповідно, вона була багатою, але вона не вигодовувала, тому що вигодовуванням займалися якісь взагалі інші люди, і це було дитяче харчування, і нікого тоді не бентежило, тому що це був інший потік моменту. І коли вам однозначно стверджують, що от якщо ви не будете вигодовувати, то ай к'ю вашої дитини буде таке, то та-та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та, то треба ставити до уваги дуже багато інших факторів, які дійсно впливають на якість життя дитини. І, зокрема, один із важливих факторів – це незайобаність мами. І авторка говорить, що коли ви робите рішення щось робити чи не робити, то ви дуже часто думаєте тільки про переваги і ігноруєте втрати. А зиски можуть бути перебільшеними, а втрати значними. І коли у жінки, наприклад, очевидно не складається з грудним вигодовуванням, а їй накидають ще почуття провини, то що, то що, то що, ти якась не така, що ти от не додаєш своїй дитині, що у неї буде обов'язково ожиріння. А тут були дослідження, що в одній сім'ї одна, ну, двоє дітей, яких вигодовує одна матір, в одних і тих же умовах, у одної є ожиріння, у іншої немає. То, типа, як понять? І тут дуже багато інших, інших, інших факторів. Тому, типа, робіть все можливе з точки зору е, наданих вам обставин, обставин, в яких ви знаходитеся, давайте своїй дитині по максимуму. Але враховуйте, що, наприклад, якщо ви даєте дитині по максимуму, але у вас кукуха уїхала, і ви там зриваєтеся о, кожні п'ять хвилин на крики у сльози, то те, що ви їй дали, нівелюється, наприклад, сльозами і виснаженням фізичним і так далі. Тому я рекомендую ставитися до своїх рішень під час материнства з точки зору врахування дуже багатьох факторів і з точки зору врахування, що коли вам якесь дослідження говорить, що всі жінки, які годують, у них там те-то, те-то, те-то краще, немає дуже багатьох інших факторів, які не брали до уваги, очевидно, не брали до уваги рівень е, життя, там, там оця вигодовувала і ця вигодовувала, тільки одна живе в багатому кварталі, і у неї там е, коло спілкування у цієї дитини одне, а інша живе в біднішому кварталі, коло спілкування ніякого немає і так далі, і діти розвиваються абсолютно по-різному. Дуже важко робити висновки з цього приводу. Хоча є дослідження, які дають прямо медичні дуже точні дані стосовно того чи іншого там захисту від інфекцій там, і так далі. І, ну, можете почитати, поцікавитися для себе. Але рішення стосовно того, що найкраще для дитини, робіть з урахуванням того, що найкраще до вас. Тому що мені е, не хочеться, е, мені, мені хочеться, щоб якомога менше було жінок, які знаходяться під пресингом того, що їм скаже суспільство стосовно їхнього вибору. Ви робіть вибір для себе і відкидайте, будь ласка, оцю от тупу маячню або всіх цих мам-блогерок, яка знає, що або так, або так, і є що тільки один такий варіант, а всіх інших варіантів не може бути. У нас у всіх безліч перемінних обставин, в яких ми приймаємо рішення стосовно чогось, що є найоб'єктивніше, найбільш підходящим для вас. На цьому я бачу вже, я бачу вже дуже багато медичних коментарів туди пішло. Я просто говорю про те, що дуже часто ваше рішення е, подає, ну, ваше рішення е, сформовано тим, що вам подають плюси, вам говорять, медичні дослідження дали те-то, те-то, те-то. Я не кажу про медичні показники, але я кажу про історію, про ай к'ю, наприклад. Ваша ай к'ю вашої дитини буде не таке високе, якщо ви не будете її вигодовувати груддю. Та come on, ну я умоляю вас. Вон, там дуже багато інших факторів, які можуть розвивати інтелект вашої дитини. Сьогодні Лесик рахував до трьох. Приблизно так. Один, два. М-м, я кажу, що далі після два? Попа, пук. Один, два, три. Ну, коротше, він ніби, ніби зрозумів один, два, три, а може і не зрозумів. Ну, може, може я трошечки їбанута мама, але таке. Мені просто хотілося а, підкреслити не те, що я за грудне вигодовування чи не за грудне вигодовування, але коли ви приймаєте рішення для себе, то беріть до уваги всі, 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 всі фактори і не а, вибудовуєте для себе якусь стіну з того, що ви повинні відповідати очікуванням які усіх навколо і бути ідеальною матір'ю, тому що ви все одно ніколи не будете такою, а якщо щось не складається, обирайте найбільш сприятливий для вас варіант без почуття провини, тому що ви самі себе з'їдаєте в той момент, коли ваш ресурс якомога більш активно потрібний вашій дитині.